Ірина керує благодійним фондом «Янголи Свободи», який допомагає облаштовувати укриття в дитячих садочках Чернігова та області. Каже, проблем, які потребують вирішення, зараз багато.
Найбільша проблема всіх дитячих укриттів в дитячих садочках – це вентиляція. На жаль, вона зазвичай в садочках природня, немає примусової вентиляції. І коли дітки дуже довго перебувають, а зараз вони перебувають там майже цілий день в садочку, вони мають там і спати, і е, їсти, і, е, і гратися. Так? Це е, найперша проблема, яку потрібно вирішувати. І як би там не було, незважаючи на те, що четвертий рік війни, дуже ще багато садочків, в яких укриття не облаштовані таким належним комфортним чином.
Дар'я представляє обласний молодіжний центр та громадську організацію «двадцять три квіточки». Молодь на Чернігівщині активна, багато чим цікавиться. Дівчина разом з однодумцями планує займатися збереженням культурної спадщини.
Дуже хочемо, плануємо і хочемо реалізувати проєкт, тому щоб поїхати по громадам та записувати старі традиційні пісні, як вони співаються, які там були історії про ці пісні. Тому це таке наша, наша поки що наша ціль.
Кілька десятків представників громадських організацій та фондів Чернігівщини вперше зібралися для обговорення проблем, перспектив і планів, ділитися досвідом і спільно реалізовувати актуальні ініціативи.
Ми сьогодні зібрали Форум громадянського суспільства з Чернігівської області для того, щоб ми побачили один одного, зустрілися. І тому тема зустріч про те, щоб ми побачили один одного, хто живий, хто працює, хто допомагає, обмінялися досвідом, як ви бачите, тут два організації представлені, для того, щоб ми всі зрозуміли, що ми працюємо і надихаємося один одним, і надалі йдемо.
Чимало громадських організацій жаліються на проблеми з фінансуванням, що стримує розвиток і втілення в життя багатьох важливих проєктів.
Підтримка таких організацій абсолютно на нулі. Розкажу чому. Тому що міжнародні донори не хочуть спонсорувати війну. Плюс. Отак. Просто тупо не хочуть. Це раз. А другий момент, вони про нас навіть не знають. Знаєте чому? А все просто. Тому що їх про, їм про нас ніхто не розказує.
Військовий час ми е, маємо дійсно класні ініціативи, які б могли б бути підтримані тією ж міською радою. Але зараз, відповідно, ця історія обмежена.
Говорили під час форуму і про діалог і співпрацю з владою. Зокрема, представники обласної військової адміністрації кажуть, що залучають громадськість до участі у спільних проєктах, діють громадські ради, а після війни готові відновити фінансування.
Зараз у нас є план після війни відновити і вже пропонувати на проекти, виділити це. Я вже, вже переконую керівника ОВА, що давайте, якщо нам вийдемо вже, наприклад, в післявоєнний період, виділити на конкурс проєктів для громадськості там кілька мільйонів і зробити там суму від ста там, до двохсот, до двохсот тисяч, щоб це вже було щось. Звісно, суми невеликі, але для тих, хто починає або додає своє фінансування до нашого обласного, це вже щось, за це можна зачепитися.
На форумі закликали зберігати єдність, згуртовуватися, як це було у буремному двадцять другому році, адже країна переживає важкі часи і кожного українця чекає ще не одне складне випробування.